Отакі пиріжечки я сьогодні приготувала і ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні вирішила приготувати пиріжки, смажені в олії з капустою і з курячою печінкою. І буду місити зараз таке просте тісто на воді. Ділюся з вами таким рецептом. Рецепт не мій, рецепт з інтернету колись записала. Так що готую. Зараз сюди у миску наливаю трішки теплої води. Взагалі потрібно 500 мл води або 2 стакани 250 мл ємністю 2 стакани. Висипаю сюди цукор 2 столові ложки і дріжджі, 12 грам сухих дріжджів, це 4 чайні ложки. Розмішую і залишу на хвилин 5, щоб трішечки дріжджі так набухли і почали працювати. І потім буду далі замішувати тісто. Пройшло 5 хвилин, буду додавати тепер сіль, чайна ложка, олія 5 столових ложок і яйце. Яйце можна додавати, можна не додавати. Тут за бажанням. Трішки перемішаю. Додаю решту води і буду тепер додавати борошно. Спочатку так буду перемішувати, а потім вже буду замішувати руками. Дивлюсь, що борошно піде все і, мабуть, ще й потрібно буде ще додати. Так що потрібно дивитися по тісту, тому що борошно різне. Замісила я тісто, отаке тісто виходить. Не дуже забивати його борошном, у мене пішло 800 грам борошна.
Ставлю зараз його в тепленьке місце, накриваю харчовою плівкою, рушничком і нехай підходить. І потім уже буду формувати. Підійшло моє тістечко, таке воно гарненьке. Тісто дуже гарне, але з борошном дивіться. По тісту потрібно дивитися, скільки піде борошна. Я думаю, десь 700-800 грам. У мене пішло 800, а в когось може піти 700. Ну, це потрібно дивитися. Я зараз на доску викладаю своє тісто і буду формувати пиріжки. Сформую зараз спочатку кульки, а потім буду пиріжки формувати. Кульки залишу десь на хвилин 10, нехай полежать трішки. Полежали мої кульки, підійшли, і буду я розкочувати тісто і формувати пиріжечки. Розмір у мене, мабуть, буде тут різний, десь більша кулька, десь менша, нічого страшного. Викладаю начинку. Начинка, я вже говорила, у мене капуста з курячою печінкою. І не показувала, як тушила я капусту, тому що в мене була стушена капуста, трішки було, залишилося, і зварила курячу печінку, потім змолола її, підсмажила з цибулькою, додала спеції і змішала з капустою. І така в мене буде сьогодні начинка. А взагалі-то можна взяти будь-яку начинку. Я буду сьогодні отакі пиріжечки робити. Яка кому подобається, таку начинку можна й брати. Тісто дуже на дотик гарне, таке пухкеньке, таке легке. Так що подивимося, як вже посмажаться пиріжки, а так то тісто дуже гарне. Я хочу сьогодні такі, щоб вони були продовгуватенькі.
Такі. Залишу, нехай 10-15 хвилин підійдуть і буду смажити. Всі зразу не буду виробляти, зроблю частину, щоб вони не пересходили, поки я буду смажити. Так що я зараз трішки поліплю, а ти буду ти смажити, а ти буду доліплювати. Підійшли вже мої перші пиріжки. Буду викладати на сковороду. Сковорода в мене старенька, така, люблю в ній смажити все. Вона в мене використовується саме для смаження пиріжків, біляшів, пончиків. Олія вже розігрілася, вогонь середній у мене. І викладаю пиріжки. Не знаю, чи в мене буде по два, чи по три, може. Так, по три. І нехай смажаться пиріжечки. Так, можна їх трішки там ворушити в олії. Такі гарні булячки беруться. Підсмажилися в мене вже з однієї сторони пиріжечки. Я перевертала їх уже раз. Трішки вони тільки почали підрумянюватися, я перевернула і вже досмажувала з цієї сторони до такого гарного кольору рум'яного. І тепер знову перевертаю на ту сторону, що спочатку викладала. Отак вони, можна сказати, навіть не рум'яні, а трішечки так посмажились, і я перевернула. Ну, а тепер буду досмажуватись вже з цієї сторони. Так, підсмажились мої пиріжечки. І буду я знімати. На паперовий рушничок знімаю, щоб олія лишня з них забралася. Гляньте, які гарненькі. І викладаю слідуючі.
Я так трішечки з цієї сторони підсмажаться, я потім перевертаю і смажу вже з цієї сторони, а потім переверну і досмажу з цієї сторони, що на початку викладала. Отак трішки вони навіть не рум'яні, і я вже перевертаю їх. Є рум'яні, є не рум'яні, ну отак. І тепер нехай смажиться з цієї сторони, а потім переверну і підсмажиться, досмажиться вже з цієї сторони. Посмажила я свої пиріжечки, бачите, які гарненькі такі пиріжки. Це вже схололи. Зробила ще такі в вигляді пончика 3 штучки. І з яблучним повидлом також такі кругленькі зробила, ну ці гарячі ще. Коли гарячі, то бачите, такі зверху хрусткенькі, а коли вже схололи, то вже м'якенькі. Розламаю вам, покажу всередині. Отаке тісто виходить. Непогане тісто, так що можна використовувати і такий рецепт тіста для пиріжків. Є багато рецептів, я вже випробовувала різні і на воді, і на вода з молоком, і на кефірі, і з яйцем, і без яйця, і олії там різна кількість. Так що це ще один такий рецепт. Хто такий не пробував, можете спробувати. Отаке гарне тістечко. Можна використовувати такий рецепт тіста. І пончики, бачите, які. Зараз розламаю. Таке пухкеньке тісто. Можна робити і пончики. Ну, пробуйте, готуйте. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.